Що приготувати на сніданок? Вареники з картошкою вчорашні, підігріті у бульйоні з кролика, посередині кролик тушений на сковородці. Все полито сметанкою і в прикусочку свіженькі огірочки. Тушила кролик, порізала маленькими кусочками, щоб швидше стушився, і зробила таку підливу до вареників. Вареники підігріла у підливі з кролика, додала трошечки фаршу, і щоб вони получилися смачненькі і ситні. Зараз їх буду винімати і буду снідати, запивати кавуською. Зверху варенички полємо сметанкою. Смачний сніданок і вам бажаю смачного сніданку. Смакуйте, дивіться і готуйте. Смачного!